Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний портативний компресор від компанії Aspiring, модель Airflow 2. Комплект поставляється в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться провід для підключення живлення довжиною 3 метри. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою прикурювача. Ось такий компактний, цікавої форми компресор, повністю з пластику. В комплекті також є інструкція з гарантійним талоном і додаткові насадки, голка для накачування м'ячів і додатковий запобіжник. Компресор з функцією Start-Stop. Ось так класно і зручно ховається шланг для накачування. Шланг довжиною 60 см. Є також додатково ліхтар і невеличкий дисплей з кнопками управління. Потужність даного компресора 120 Вт, максимальна продуктивність 35 літрів на хвилину, максимальний тиск 8 атмосфер. Давайте під'єднаємо компресор на живлення 12 вольт. Ось так він вмикається. Функція Start-Stop дуже зручно, можна задати потрібний тиск 2,2 бар. Давайте бар — це максимально наближені значення до атмосфер. І також, коли вмикаєте, він накачується до 2,2 бар і автоматично вимикається. Ліхтарик є з різними режимами. Ну і давайте послухаємо, як він буде працювати. Ось так бачимо, він докачав до потрібного значення і автоматично вимкнувся. Працює не гучно, але доволі потужний потік повітря видає даний компресор.